За останнє десятиліття суттєво зросла тенденція екранізувати ігри. В цьому немає нічого дивного, адже доходи ігрової індустрії вже давно перевищили доходи кіноіндустрії в декілька разів. Найбільші кіностудії бажають перетягнути ковдру слави на себе. Екранізування комп'ютерних ігор завжди вигідне, адже більша половина фанатів стовідсотково піде до кінотеатру, щоб вкотре поєднатись з улюбленими героями та побувати в цікавих і незвичайних світах. Це відео зробить реверс, адже в ньому ми поговоримо про фільми, на котрі вже давно потрібно було зробити ігри. Я Андрій Безсовісний, і ви знаходитесь на каналі ARTline. Гра у всесвіті Блейда, напевно, одна з найбажаніших. Ця кінотрилогія з Уеслі Снайпсом актуальна по сей день, адже хороших фільмів про вампірів можна на пальцях порахувати. Як відомо, Блейд народився з коміксів, утім здобути світову славу йому вдалося після виходу першого фільму. Якщо ти народився після двотисячного, ти швидш за все не знайомий з трилогією, або ж якщо й бачив, то сприймаєш її доволі скептично. Таке наше життя – топити чудове в поп-культурі, або ж асимілювати його з нею, що завжди дає негативний результат. Не дивлячись на те, що фільм виконаний за коміксами, в ньому ви не знайдете типової супергеройської маячні. Як пам'ятаємо, Блейд – напіввампір, який отримав силу вампіра. В ньому залишилась жага крові, яку він контролює спеціальними препаратами та силою волі. У всесвіті Блейда люди не відають про вампірів. Ті ж, хто знає про їх існування, служать їм, хоч кровососи існують на всіх рівнях влади. Кожен фільм з трилогії унікальний, хоч за стилем відрізняється один від одного. Варто зазначити, що колись на Sony PlayStation існувала гра про Блейда, проте вона мала власний сюжет. Сьогодні таку рольову гру від третього обличчя розкупили б як гарячі пиріжки. Дайте екшену, крутої графіки, інтригуючого сюжету і кровавої різанини самурайським мечем з супутнім розстрілом кровопивць, які перетворюються на пилюку. Навіть Уеслі Снайпса можна взяти на каст, який виявляв бажання зняти з перезапуску, але, на жаль, роль віддали Махершалу Алі. Ігри про хижака виходять час від часу, та жодна з них не зуміла відшукати популярності. Можемо згадати далеко не найуспішніший Predator Hunting Grounds, який немов поставив крапку на франшизі про інопланетного мисливця. Не дивно, адже крапку на франшизі поставив і останній фільм Prey, який більше про вольову жінку, ляпи невдалу комп'ютерну графіку, тупий сюжет і ще тупішого антагоніста. Так не годиться, бо хочеться не асиметричної виживалки, а повноцінної трипл ей гри, в якій ми будемо боротись проти хижака. За основу можна взяти один з двох перших фільмів, які по сей день переглядаєш з величезним задоволенням. Фільм «Зірвиголова» багато хто пропустив. Вийшов він у дві тисячі третьому році і грали в ньому такі актори, як Бен Аффлек, Колін Фаррелл, Дженніфер Гарнер і Майкл Дункан. Це ще одна екранізація Марвел, яка не гіперболізує надвміння героїв. Гра по кіно може бути супергеройським екшеном у відкритому світі. Паралелі варто провести з Marvel Spider-Man, та на відміну від Павука зробити Нью-Йорк дощовим та моторошним місцем. У Шибайголови доволі великий всесвіт з крутими противниками і цікавою історією протагоніста. Думаю, рано чи пізно хтось таки візьметься за цей проект.
Так-так, всі ми пам'ятаємо серію Arkham і забаговану останню частину, яка мітила на гру року. Питань до неї немає. Ігри дійсно були гідними, цікавими і навіть проривними в певному сенсі. Та давайте згадаємо, коли востаннє виходила гра про Чорного лицаря. Всесвіт Бетмена в ігровій індустрії – це невичерпне джерело, яке можна форсити кожні два роки. Герой є одним з найпопулярніших в світі, тож величезної виручки і грандіозного успіху довго чекати не доведеться. Найважливіше тут – зробити все правильно. На відміну від Спайдермена та Зірвиголови, гру потрібно ускладнити цілими пластами механік. До прикладу, подвійним життям Брюса Уейна з супутнім керуванням Wayne Enterprises задля здобування коштів на розвиток технологій. Сайд-квести повинні бути повноцінними, як у Відьмаку. Можна додати елементи ар пі джі з системою вибору, від якої залежатиме ставлення до Чорного лицаря. Урізноманітнення бойової системи – необхідність, адже така гра буде розрахована на більш ніж сто тридцять годин. А дивитись на одні й ті ж самі анімації в дві тисячі двадцять другому швидко набридає. Стрічку «Солдатики» пам'ятають діти нульових. Вона вийшла в дев'яносто восьмому році і зуміла зібрати сімдесят один мільйон доларів кешу. Фільм розповідає історію іграшок, які володіють повноцінним інтелектом. Вони розділяються на дві групи – командос, які постійно виграють, і монстрів, які постійно програють. В центрі оповіді хлопчина Грегорі, якому відкривається таємниця його іграшкових солдатиків. Одвічне протистояння переростає в масштабну війну добра і зла з крутими героями і пластиковими баталіями. На першій сонці така гра існувала, та пропонувала вона лише пе ве пе. Ідея створити по фільму повноцінну гру чудова, з сюжетом на дев'ять годин і камерою від третього обличчя. Сьогодні кіно мало хто пам'ятає, але перезапуск може оновити спогади і любов до цієї історії. Ігор по цій франшизі ви не знайдете, окрім однієї, яка вийшла в вісімдесят дев'ятому. За незрозумілими причинами до сьогодення ніхто не вирішив зайнятися розробкою гри про Фредді Крюгера. Це чудовий варіант для жанру хоррор з елементами чорного гумору, цілою когортою героїв-підлітків і захоплюючою історією. Та, що вже приховувати, навіть кіноіндустрія закрутила гвинт на серію після невдалої стрічки дві тисячі десятого, де Фредді зобразили аж надто злим і моторошним. Гру можна зробити в жанрі інтерактивного кіно на манер The Dark Pictures. Вийшло більш ніж просто круто. Це кіно – класика нашого дитинства. Кожну частину ми передивлялись з захватом, але все має свій кінець. Про кіно давно забули, і саме час відновити німб колишньої слави. Гра від першого обличчя з елементами survival в жаркій пустельній місцевості з супутньою руйнацією і кишками. Міцний сюжет, заглиблення в лор, цікава розв'язка і продовження. Все це можливо. Головне бажання.
Твори Стівена Кінга заслуговують не лише екранізації. Ми знаємо, що успіх завжди гарантовано, то чому б не створити гру по одному з найкращих фільмів за всю історію кінематографу «Сяйво». Ця моторошна історія може бути як від першого, так і від третього лиця. Містика, примари, монстри, що переслідують тебе довгими коридорами величезного готелю. Хорор вийшов би більш ніж гідним. Чи не так, Джонні? Джеймс Бонд – наступна франшиза, яку незаслужено оминає ігрова індустрія. Розуміння цього прийшло недавно, в мережі вже з'явились плітки про розробку гри по Бондіані. На думку одразу спадає серія Hitman, але історії про Джеймса Бонда значно масштабніші і завжди відрізняються гостросюжетністю та екшеном. Скільки ефектних сцен тут можна вигадати, аж голова паморочиться. Останній претендент в сьогоднішньому списку заслуговує величезної гри в сеттинзі кіберпанку з відкритим світом. Варіантів сюжетом два. Реанімувати роман Філіпа Діка або ж створити нову повноцінну історію з Блейд Раннером. Схожість з Кіберпанк двадцять сімдесят сім, Detroit Become Human і Observer на лице, але варто створити революційний і самодостатній продукт, який зможе підвищити планку такого сеттингу до небес. Драма тут річ обов'язкова. А на які фільми ви б хотіли побачити гру? Пишіть в комент, ми читаємо кожен. Підписка і лайк обов'язкові. Не забувайте відвідувати сайт нашого інтернет-магазину, адже саме на ARTline ви можете купити ігрову збірку вашої мрії. До нових зустрічей!